Вітаю всіх, дорогі друзі, на зв'язку 13 місяць. Коротше, сьогодні в мене виходить вже 9-й випуск по грі Warframe. Хочу спочатку ще відмітити тих людей, які весь час мене підтримують. Ось як ви можете бачити їхні коментарі. Дякую вам всім за підтримку. Люблю, обняв, підняв, поцілував. І ще там щось далі. Коротше, що сьогодні по планам? По-перше, це в нас вже 5-й рівень майстерності. Я не знаю, на що я вам показую, як це проходжу, але мені просто подобається. Так, що давайте зараз пройдемо. Думаю, що це теж можна буде скіпнути, то треба взламувати, та? Ну, логічно ж. Взламати консолі. Ага, окей, добре, це я прискорю. Та, от на цьому останньому етапі щось я підтупив, але, в принципі, нічого, нормально, теж пройдено. 5-й level вже. Я думаю, що це дуже круто. Також ще сьогодні я отримую нового Warframe. Нарешті, не знаю, щось дуже довго я його отримував. Коротше, це в нас буде Райно. А мені треба ще його ж створити, та.
Так, це отримую. Отримую, пані. Мені треба платіну, де платіну брати? Більше платіну нема. Придеться продавати. Короче, warframe, мені треба створити тепер Райно, я буду створюватись. Пізніше довго, 3 дня буду створюватись, ну що, почекаємо. Так, потім що в мене ще? Потім я ще буду робити свій гару. У мене є на якісь, не знаю, гару. Ну, короче, на гару мене є, це короче, знову трошки помаленьку. Також зараз поставимо пані мечі, де вони? Не поняв. Я ж отримав? Чи що? Чи ні? Отримати. О, амфіс, давайте теж створимо. По пістолету у нас ця кракен фармиться. По зброї мене бурбона, нехай теж буде, в принципі, для колекції, для більшого фарму. А споряджаємо. Так, от, красота. А далі йдемо, значить, на
Нашу пригоду, яка називається у нас... От. Мертва точка. Коротше, потім ще я розкажу, що взагалі відбулося на аккаунті, поки мене не було якраз цей день. І ще що хочу сказати, що відоси тепер будуть виходити кожен день ввечері, десь годинка 8, або з 8 по 10. Коротше, буде виходити отак ввечері, тому що там люди будуть виходити з роботи, там ще звідкись, буде якраз вільний час. І, можливо, типу, це навіть краще буде для вас. Тому отак от. Давайте зараз поговоримо з Юдику швиденько. Біз здорово.
Якого нам зараз сталося?
А знаєте, хто буде винуватий, якщо це станеться? Я. Конечно. Повернутися на орбітер. Окей. Валим на орбітер. Думаю, що сьогодні оцю місію пройдемо до кінця. Більшість моментів я прискорю, і ще в мене потім в кінці відосу буде до вас дуже серйозне питання на рахунок, типу, самих відосів. Так, поки що летимо, я зараз повернусь. Так, обшукайте територію. Окей, добре. Коли буде якийсь діалог, я, коротше, повернусь.
Так. Увага! Екіпажі. Цілісність усипальниці підтверджено. Верніть скарбника з усім потрібним. Час мені робити підношення особисто. Так, ось наша нагода. Час стягувачу заплатити за все. Так, знову біжати, знову зараз повернусь. А ні, чекайте. Якби ж Парв дожив до цього дня.
Уявіть обличчя сяйне гордістю свого сина, якому передає священну золоту руку. Мої хірурги запевнили мене, що операція буде швидкою і безболісною. Шмат плоті заслав на спадщину. Так, убить скарбника, окей, буваємо. Ай, блядь. Що скільки 30, що? Бля. Так, я таке. Крона рано, заебись. Я йду, батько, я роблю підношення, ваш вже майже вдома.
Не дайте їм дістатися до нього раніше за нас. Усі чули? Його, тобто тіло вціліло, дістанься до підношення і очікуй на прорив. А то мені знову назад повертатися. Я б твою мать. Знищити ворогів поблизу. Все, знищив. Третій рівень. Давайте оце. А, оце значить. Хібать, що це? Ой-ой-ой. Мені казали, що це якийсь вимір окремий. Скільки ж часу минуло відтоді, коли очі мої старечі іншу живу істоту тут бачили. Парв! Здорово! Я Парв Гранум, за те, що віднайшов мене. Моя тобі дяка. Свята порожнеча, ви живі. Я завжди непорушно вірив в це. Я живий в осередку віри, що її заснував колись. Оселилася зрада. І як заслані радою вбивці перезавантажили рушій мого зорольоту, Протея, моя прекрасна Протея своїм даром керувати часом урятувала мене. От і спойлер на ульту. Мені вже чел писав, навіть десь зараз коментар приліплю його. Ні, ну не, та ціною порятунку стала вона сама. Не кажи, що проти неї треба хуяритись. Нині вона лише тінь, лише віддалена згадка про саму себе. Моя прекрасна Протея.
That is why you have been invited here.
Тому й було запрошено тебе сюди.
Батько, дозвольте показати все, що я здобув на вашу честь. Привітка? Я спостерігав за тобою, блядь, треба свою. Точно. А я таке нарцисизм змушуєш інших побудувати цікаво. Ось я зробив. Блядь, як вона так героя, бо я скіли працюю. Чи це ти, місце? Ні, можеш більше. Ти нічого не знаєш, не думаєш, що всі дали якісь я. Ви слова твої, це все екзистенція некомпетентності. Так, як ми добираємо, для питання, я треба свою. Вони. Вони? Ено? Батько, ви робите помилку. Сваріться. Проте я читав свого родича, він відродилася. А тепер ми люди, будь ласка, покажи наш бос на вихід.
Ох, єбать, але гарно все виглядає. Сібав. Бачимо тебе, Зайдо, успіху. Якого біса? Зайдо, я отримую дані про твій перехід, але ж він не стався. І чую свої слова, які не говорив, із місця, якого ніколи не бачив. Парв? Юді, ти маєш теж це побачити. І що, як Неф заволодів цими записами? Та ніби ні. Забирайся звідси, окей, добре. Повернусь вже на наступному завданні. Так, зорі скреслення. Гласи солярісів, наші інтереси наразі збігаються. Отже, у цій ситуації немає винних, я нікого ні в чому не звинувачую. Та зараз мій флот і ваші робітники.
Я однак небезпеці. Переконатися, на запобігання повернутися до Гранума та зашкодити тінь Протеї. Я маю те, що може знадобитися. Треба лише ту річ скласти. Ви прагнете врятувати своїх товаришів, а я хочу, щоб вони лишилися там, де має бути. Ну так, тепер твої поховано. По руках, але ти себе хуйло.
Здобудьте деталі для Зоріса. Неф чванливий нарцис із моральної бензопилки, але принаймні він передбачуваний. Я не йому вірю Нефу, та якщо хтось з наших ще живий, ми мусимо їх врятувати. Так, добре. Зараз ми маємо це залутати, потім ще маємо файтитись проти Протеї. Неф передав нам ключ до старого файлу Гранума. Тіньові частки і рушійні сили. Щоб скласти цю штуку, знадобиться більше інформації. Так, добре, коротше, повернусь, коли вже закінчу місію, або, ну реально, якийсь діалог буде. Прям прикольний, піздатий. Не знаю. Коротше, зараз побачимо. Так, дякую за швидкість, Біза. Іскру, слухай сюди. Дослідження Біза показало, що Парф уже наблизився до того, щоб перенестися. Ми ще не до кінця розібралися, як то отримуємо дивні показники. А що мені з Зорісом робити? Складіть Зоріс у кузні. Так, окей, 30 секунд. Поки що давайте покажу вам, що я вибив, коротше. А спорядження речі. Я фармив з кінтом на якомусь здоровому кораблі. Коротше, мені, по-перше, випала реліквія. Де реліки? Ось така от реліквія випала сіниста. А також попадало багато... О, зараз, зараз, зараз покажу. Багато цих астеритів, карбідів. Також в мене 275 відлуння, це теж непогано. В народі вже трошки менше, потім я ще оракінські акумулятори крафтив. Коротше, прогрес йде повним ходом, як то кажуть, отримаємо.
Коротше, наторгував собі не багато, не мало, 35 платіни. Зараз ідемо отримувати нашу зброю. Тепер можу спокійно вже все, можу не переживати. Звісно, були перші трабли, я не знав, <laughs> типу, що як робити, куди взагалі, що відбувається, але, в принципі, зараз все окей. Значить, беремо наш Зоріс, придбаємо, ще можу потім ще щось продати і купити ще місце. Звільніть сирійських заручників з порожнеці граном за допомогою Зоріса, окей.
Чи мені треба зорі поставити, так? А це в мене що взагалі? Пістолет? Зброя, зброя. Ти що, на мене вигляд? О, та ти що, ля, красота. А так, добре, коротше, йдемо звідувати. І повернусь, коли будуть якісь файні цікаві діалоги. А можливо, і ні.
Коротше, тут щось відбувається, щось все пищить, щось має зриватись. Цей неф кудись втік. Коротше, якась повна вакханалія. Але мені подобається. Опа. Блять, не встиг. Та давай швидше, заїбеш. Так, коротше, окей, зараз поверну вже, коли буду прямо на місці. Так, ось треба його вбити, скрабника. Де він? Де він? А, от ти, сука, хуйло, де. Ой, боляче. Так, я, коротше, підібрав оцю штуку, що далі з нею робити, я не знаю. Дякую за вашу службу, окей. Ага, бачу, бачу, біжимо. Опа, вставляти. Оце. Увійдіть порожнечу граном. А знов мені треба до цього старого хірососа йти. Так. Зайдо, Юді, усе добре, слухай, Зайдо, реактори на всіх, потужність зашкалює, треба розправитись з протеєю. Ой, бля, все, це повна пізда. Наші механічні не в якомусь енергічному полі. Добре. Ризик, наслідок невизначеної своєї справи. Спорядіть Зоріс. Так я ж спорядив, блядь.
Визвали солістські добровольці. Так я ж херачу. О, зараз помре, не помре. О, зараз. А! Н. Так, а що робити, я не розумію. Не падай, не падай, не падай. І захопити тіньові частки. Ну. Що, блядь? Короче, ладно, я це скину, вже я їбав.
Так, коротше, я його визволив. Твої друзі вже мали б помітити, що перезавантажені рушії не дають зачинити виходи, через які тікають заручники. Хто це? О, тінь Протеї. Пізда мені. От і чудово. Протея, не надо, будь ласка. Давайте швиденько бахну, і ми з собою розійдемося, як в небі кораблі.
Так, мені треба тоді нафармити оцю штуку. Дати заряд по ній. От так от. Так, добре. Блять. Це я теж скіпну. Чи, пацани, що можу сказати? Це повна пізда. Боже, я ще перед початком казав, типу, ой-ой, да, типу, легенько буде, зараз пройду швидко. Ага, хуй там плавав. Я з нею їбашився 3 години. 3 години я з нею їбашився, ви розумієте? Це про... Все, я закінчу відос, я вже не можу. У мене реально зараз горить нахер. Коротше, не знаю, я в такому тільті ще був, тому що не міг її пройти ніяк. А потім, типу, якось, типу, все нормально пішло, я поняв, що куди робити. Коротше, отак от, дорогі друзі, зараз летимо на орбітер. І все, відос буде закінчуватись, тому що реально, мої нерви не вічні, блядь. Так, все, я зйобую. Повернусь вже на орбітрі. Так, ось я тут, так, зараз дивимося. Пригода, я сподіваюся, всім серцем. О, о, господи, вона закінчилась, слава Богу. Наша, боже, мене ж в очах темніє. Коротше, все. Дякую всім, друзі, всім, дорогі друзі, за перегляд. Сьогодні на зв'язку був 13 місяць. Дякую вам всім за актив, за підписки і там всяка така хуйня, ви знаєте. Коротше, завтра відос вийде оцей десь знов зранку, годинка 10-11. А сьогодні на зв'язку був 13 місяць. Дякую всім за перегляд ще раз. Пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе, і всім удачного, вдалого дня.